Оповісник Хаосу – один із найнебезпечніших і водночас найцікавіших богів у всесвіті Lovecraft. Ньярлатхотеп майже єдине божество лавкрафтівського пантеону, яке дійсно розуміє людей. Якщо інші космічні істоти знищують світ ненавмисно, то Ньярлототеп робить це із задоволенням. Ньярлототеп. У всесвіті Говарда Філіпса Lovecraft існує безліч істот, яких люди називають богами. Але слово «бог» тут – лише спроба людського розуму дати форму тому, що не має ні моралі, ні мети, ні навіть зацікавлення у нашому існуванні. Більшість цих істот – байдужі. Вони старші за зірки, старші за простір, у якому ми намагаємося знайти сенс. Їх не хвилює людство, так само, як людину не хвилюють бактерії на долоні. І саме тому Ньярлототеп одразу вибивається з цього ряду.
I don't want
Вибачаюсь за різке зникнення, мав проблеми з електроенергією та зв'язком. Зараз постараюся доробити відеоролик на тему Всесвіту Fallout, та й взагалі робити для вас відео щотижня. Дуже вдячний за вашу підтримку каналу, лайком, донатом та підписками.
In my heart I have but one desire, and that one is you.
Ньярлототеп – це не творець світів і не сплячий титан. У хаотичному хорі зовнішніх богів він – єдиний, хто здатен говорити так, щоб його почули. І що важливіше, зрозуміли. Якщо Азатот – це сліпий центр Всесвіту, бездумний генератор реальності, то Ньярлототеп – це інтерфейс, перекладач абсолютного хаосу на мову, яку людський розум ще може витримати. Хоч і недовго. На відміну від інших космічних істот, Ньярлототеп не спить. Він не чекає вирівнювання зірок. Він не запечатаний у камені, воді чи снах. У творах Lovecraft Ньярлототеп постає не як стихійне лихо, а як явище. Він подорожує містами, виступає перед натовпами, демонструє дивні винаходи, експерименти, знання. І кожен раз результат один і той самий – люди сходять з розуму. Не тому, що він застосовує силу, а тому, що він показує занадто багато. Ньярлототеп – це єдина істота лавкрафтівського пантеону, яка дійсно розуміє людей.
Він знає наші слабкості, наше прагнення до істини, нашу гординю, нашу віру в те, що якщо щось можна пояснити, воно безпечне. І він майстерно використовує це проти нас. Якщо Ктулху ламає розум своєю присутністю, то Ньярлототеп ламає його розмовою. Він не вторгається. Він не кричить. Він пропонує. У цьому і полягає його унікальність. Ньярлототеп – не кара, не покарання, не випадкова катастрофа. Він – спокуса. Lovecraft не випадково наділяє його людськими рисами. Ньярлототеп сміється, іронізує, спостерігає за реакціями. Він отримує задоволення, не фізичне, а інтелектуальне. Задоволення від того, як людина, впевнена у власному розумі, робить ще один крок. І ще один. І зрештою переходить межу, за якою вже немає дороги назад. Він не змушує людей служити зовнішнім богам. Він робить так, що люди самі цього хочуть. У текстах Lovecraft Ньярлототеп часто з'являється як мандрівний проповідник або демонстратор див. Він показує технології, які випереджають час, знання, які здаються неможливими, ідеї, які підточують саме уявлення про реальність. І завжди залишає після себе одне й те саме – порожні міста, зламані розуми, культову тишу. Його можна назвати слугою Азатота. Але слово «слуга» тут оманливе. Ньярлототеп не раб. Він єдиний, кому дозволено діяти свідомо. Якщо Азатот – це хаос без мети, то Ньярлототеп – це хаос із напрямком. Цікаво, що Lovecraft робить його майже людським. У нього є характер, настрій, навіть щось схоже на гумор. І саме це лякає найбільше. Бо людині легше прийняти байдужу силу, ніж істоту, яка дивиться на тебе і розуміє. Ньярлототеп не прагне поклоніння у звичному сенсі. Він не потребує храмів. Йому не потрібні молитви. Йому потрібна участь. Щоб люди стали співучасниками власного падіння. У цьому сенсі він – найчесніший бог у всесвіті Lovecraft. Він нічого не приховує. Він просто не пояснює наслідків. Ньярлототеп – це не зовнішня загроза. Він працює лише там, де є цікавість, амбіції, бажання знати більше. Тому, коли ми запитуємо, хто такий Ньярлототеп, правильніше було б спитати, чому він досі має доступ до нашого світу. Бо він не ламає двері. Йому їх відчиняють.
Тисяча облич Ньярлатхотепа. Людський розум прагне форми. Ми не вміємо боятися абстракцій надто довго, нам потрібно обличчя, силует, ім'я. Саме тому більшість богів Lovecraft виглядають як кошмари, щупальця, гігантські тіла, неможливі пропорції. Ньярлототеп іде іншим шляхом. У нього немає справжньої форми. Або, що страшніше, кожна форма є справжньою. Його називають тим, хто має тисячу облич. Але це не метафора. Це попередження. Ньярлототеп не просто змінює вигляд. Він адаптується. Він завжди виглядає так, як потрібно саме зараз. Найвідоміша його подоба – чорний фараон. Образ древнього бога, що прийшов із пісків часу. У цій формі Ньярлототеп не виглядає монстром. Він виглядає таким, яким і має бути бог. І саме тому ця форма така небезпечна. Чорний фараон – це не просто зовнішність. Це роль. Роль того, хто знає більше, хто пережив цивілізації, хто бачив народження і смерть культур, і тому має право вести за собою. Люди тягнуться до цього образу інстинктивно, бо в ньому є те, чого ми завжди шукаємо – стабільність у хаосі. І Ньярлототеп прекрасно це розуміє. Але чорний фараон – лише вершина айсберга. В інших оповіданнях і згадках він постає зовсім інакше. І кожна з цих форм – це дзеркало людських бажань. Іноді він – учений, людина науки, той, хто не вірить у містику, а лише в експеримент. У цій подобі Ньярлототеп демонструє машини, хвилі, енергії, які не вкладаються в закони фізики. Але він не каже, що це магія. Він каже, що це наступний крок науки. І цього достатньо. Бо наука – це ще одна форма віри. Просто з формулами. Іноді він – проповідник. Не фанатик. Навпаки, спокійний, переконливий, логічний. Він говорить правильні речі. Про сенс. Про те, що світ зламаний, але його можна виправити. І люди слухають. Бо він не вимагає сліпої віри. Він пропонує розуміння. Іноді Ньярлототеп – лідер. Політичний, ідеологічний або духовний. Той, хто формулює хаос у прості гасла. Хто дає людям відчуття причетності до чогось більшого. І неважливо, як саме це називається – держава, рух, культ, ідея. Форма змінюється. Суть – ні. Іноді він – артист, шоумен. Той, хто дивує. Він показує дивні експерименти, неймовірні видіння.
Речі, які ламають уявлення про реальність. І люди приходять подивитися. Бо це виглядає як розвага. Проблема лише в тому, що розум не завжди повертається назад. Ньярлототеп ніколи не приходить у формі, яка відштовхує одразу. Це не його стиль. Він не з'являється як кошмар. Він з'являється як можливість. І найстрашніше, більшість його облич людські. Він не ховається за чудовиськами, йому не потрібні щупальця. Бо людина – ідеальна маска. Lovecraft навмисно робить Ньярлототепа таким мінливим. Бо справжній жах не в зовнішності. Справжній жах у тому, що ти не знаєш, з ким маєш справу. І що ще гірше, ти не знаєш, коли саме він уже був поруч. Ньярлототеп може говорити з тобою роками. І ти ніколи не назвеш його ім'я. Бо він не виглядатиме як Бог. Він виглядатиме як думка, яка здається твоєю власною. Його тисяча облич – це не просто маскарад. Це стратегія. Він не нав'язує єдину істину. Він піддирає істину під людину. Комусь через страх. Комусь через амбіції. І в цьому він досконалий. Бо кожне нове обличчя – це ще один шлях до одного й того ж результату. Людина робить крок за межу, а Ньярлототеп просто спостерігає. Можливо, саме тому він не має справжнього вигляду. Бо справжнє обличчя Ньярлототепа – це завжди те, яке ти готовий прийняти. Його головна зброя – знання. У всесвіті Lovecraft більшість богів небезпечні вже самим фактом свого існування. Їх не потрібно розуміти. Їх достатньо побачити, і розум починає тріщати. Ньярлототеп працює інакше. Він не ламає двері в людський розум. Він чекає, поки людина сама їх відчинить. Головна зброя Ньярлототепа – не сила, не страх у чистому вигляді. Його зброя – знання, а ще точніше, знання без контексту і без меж. Людина завжди вважала знання чимось світлим. І Ньярлототеп ніколи з цим не сперечається. Він не каже, що знання – зло. Він просто показує, що не кожен розум здатен його витримати. На відміну від інших істот, Ньярлототеп. Він веде діалог. І в цьому його абсолютна перевага. Бо слово – це найдавніша форма контролю. Ньярлототеп ніколи не нав'язує істину цілком. Він дає її порціями, спочатку дрібна деталь, потім зв'язок між ними. І в якийсь момент людина сама складає картину, яка виявляється занадто великою. Він не обманює, і це важливо. Ньярлототеп майже ніколи не бреше. Він просто не говорить усього, не пояснює наслідків, не попереджає, де межа.
А межа, як правило, з'являється вже після того, як її перетнули. У багатьох творах Lovecraft Ньярлатхотеп показує людям істинну будову реальності. Не повністю, рівно настільки, щоб зламати уявлення про стабільність світу. Після цього звичні закони перестають бути надійними, логіка більше не рятує, віра більше не працює, і людина залишається наодинці з істиною, до якої вона не була готова. Ньярлототеп чудово розуміє людську психологію. Він знає, люди найбільше бояться не смерті, а втрати сенсу. І саме це він забирає першим. Він часто звертається до гордині. І майже завжди має рацію. Ньярлототеп не створює божевілля миттєво. Він вирощує його. Спочатку сумнів, потім одержимість, потім переконаність, що ти бачиш більше за інших. І лише в кінці повний розрив із реальністю. Особливо небезпечним його робить те, що він підтримує ілюзію контролю. Людина думає, що все ще обирає, що вона добровільно йде далі, що вона дослідник, а не жертва. І формально це правда. Ньярлототеп не зводить людей з розуму силою. Він дозволяє їм зайти туди самостійно. Ще одна його зброя – правда без моралі. Людська істина завжди має фільтри: добро і зло, допустиме і заборонене, людське і нелюдське. Ньярлототеп знімає ці фільтри. Він показує реальність такою, якою вона є, холодною, байдужою, без сенсу. І не кожен розум переживає це зіткнення. У цьому сенсі Ньярлототеп – найчесніший бог. Він нічого не прикрашає, не заспокоює, не бреше заради блага. Він просто прибирає захисні механізми. І коли людина ламається, Ньярлототеп не радіє гучно, не тріумфує. Він спостерігає. Як вчений, як експериментатор, як істота, якій цікаво, скільки ще можна забрати, перш ніж розум остаточно здасться. Найстрашніше ж у тому, що Ньярлототеп не змушує нікого йти за ним. Його послідовники – це люди, які дійшли до висновків самі. Рендольф Картер. Рендольф Картер – виняток. У світі Lovecraft це рідкісна фігура, людина, яка бачила занадто багато, але не зламалася остаточно. Саме тому Ньярлототеп ставиться до нього інакше. Картер – не типовий герой. Він не воїн і не рятівник. Він – спостерігач, мандрівник між снами, світами і рівнями реальності. І саме це робить його небезпечним. Для більшості людей Ньярлототеп – бог або демон. Але для Рендольфа Картера Ньярлототеп – співрозмовник. І це єдина позиція, якої він не терпить. Ньярлототеп не бачить у Картері загрози в класичному сенсі. Але він бачить у ньому аномалію. Людину, яка зазирнула за межу, усвідомила масштаб хаосу, і все ж не прийняла його як істину, якій треба служити. Для Ньярлототепа це дивно.
Бо вся його стратегія побудована на тому, що знання ламає. Картер – доказ того, що іноді знання може не знищити, а загартувати. Саме тому їхні зустрічі не виглядають як типове протистояння. Ньярлототеп не нападає, не нищить Картера. Він грає з ним. Ньярлототеп виступає як помічник. Той, хто знає дороги між світами. Він говорить спокійно, переконливо, майже дружньо. І саме тут ховається пастка. Ньярлототеп не намагається зламати Картера через страх. Він обирає інтелектуальний тиск. Він показує, як влаштований космос, як мізерні людські мрії, як безглуздо шукати сенс, і кожного разу чекає, коли Картер здасться. Але Картер не здається. Для Ньярлототепа Картер – це не жертва. Це випробування концепції. Якщо хоча б одна людина може бачити істину і не поклонятися їй, значить, його метод не ідеальний. Тому Ньярлототеп змінює тактику. Він намагається не зламати Картера, а переконати. Він апелює до втоми, до самотності, до безглуздості опору. І тут проявляється головна відмінність Картера від культистів. Картер не заперечує хаос. Він не заплющує очі. Він просто відмовляється схилятися. Для Ньярлототепа це образа. Бо Картер не приймає пропозицію. Саме тому Ньярлототеп ставиться до Картера з холодною цікавістю, як до експерименту, який не дав очікуваного результату. І все ж, Ньярлототеп не знищує Картера. Бо Картер корисний. Картер доводить, що людський розум може дійти дуже далеко, не ставши частиною культу. А це означає, що експеримент ще не завершений. У певному сенсі, Рендольф Картер – це межа, до якої Ньярлототеп може дійти з людиною. Або злам, або свобода. І саме тому їхні стосунки такі напружені. Це не боротьба добра і зла. Це дуель світоглядів. Хаос, який хоче, щоб його прийняли. І людина, яка бачить хаос, і все одно обирає бути людиною. Можливо, саме тому Ньярлототеп ніколи не говорить з Картером зверхньо. Бо Картер – один із небагатьох, хто дивиться йому в очі і не падає навколішки. Чому Ньярлототеп не знищує світ одразу? Ньярлототеп – не кінець світу. Він – дзеркало, яке не відводить погляд. Він не приходить із темряви. Він приходить із думки, що ти зрозумів більше за інших. Він не змушує знищувати. Він переконує, що знищення – це логічно. У світі Lovecraft найстрашніше не те, що боги байдужі, а те, що один із них уважно дивиться і чекає.
Давно не ходить у чорних шатах. Не називає себе богом. Не ззирає культів. Можливо, сьогодні він – ідея. Висновок, який здається очевидним. І якщо колись світ закінчиться не вибухом, а згодою, тоді Ньярлатхотеп навіть не з'явиться. Бо він уже все сказав. Друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо вам сподобався відеоролик, то прошу вас поставити лайк та підписатись. Діліться відеороликом з друзями.